Вікторе, цей захід, ювілей Богдана Сильвестровича Ступки, проходить під вашим патронатом. Що це означає? Ви з власної кишені дістали гроші і дали Богдану Сильвестровичу на ювілей.
Я считаю, что для таких людей, как Богдан Ступка, вообще не стоит ничего жалеть.
Чим ви особисто допомагали? Грошима?
Вот всем, чем мог.
Чим?
И грошима в том числе.
У вас є хобі, ви автомобіліст. Ви любите швидко їздити не тільки по бездоріжжю, не тільки на перегонах, а ще й по місту. Тому що у вас на автомобілі встановлені спецсигнали, мигалки, і ці мигалки встановлено незаконно. Як ви їх отримали?
На моей машине нет спецсигналов.
Вже немає.
И не было.
Були?
Нет, это не моя машина.
Це, це не ваша особиста машина, це був державний автомобіль.
Це а, була орендна авто. Так.
Яку ви орендували у держави.
Точно. У меня дело в том, что нет необходимости в спецсигналах, поскольку, ну, я считаю, что на сегодняшний день э, ситуация на дорогах в Киеве, к примеру, там несколько лучше, чем год назад хотя бы, или два года назад.
Де ви їздите?
Где я езжу? Я езжу в городе Киеве. Если вы со мной не согласитесь, не согласитесь. А почему?
Тому що, особливо, коли їде ваш батько Подолом, то тоді проїхати взагалі неможливо.
Ну, Катя, здесь же вы же понимаете, вот я с одной стороны смотрю, а вы с другой стороны смотрите.
Те, що ви ще кілька місяців тому їздили на колишньому авто Віктора Ющенка. Це, я так розумію, саме там були встановлені спецсигнали. Ви відмовилися від цього авто.
Я брал машину в аренду на время ремонта собственного автомобиля.
Дружина теж автомобіліст, ви навіть з нею познайомилися у автомобільному салоні. Чим займається зараз дружина і де вона мешкає? У Донецьку чи у Києві?
Она живет сейчас в Донецке, она, к сожалению, не смогла приехать на сегодняшнее событие. У нее как раз сегодня был экзамен, то есть она продолжила учиться. Она сейчас в аспирантуру поступает, да, заново.
Де? На кого?
Да, в Донецке, на юриста. Да, да, да.
Тобто це традиція родини Януковичів. Дружини мають жити у Донецьку.
Те условия, в которых я живу сегодня, я знаю, что моей семье будет некомфортно. Центр города, многоэтажный дом, там, где они живут сегодня, имеет там просто свой двор, хотя бы где можно погулять маленькому сыну. Там им гораздо комфортнее. Там бабушка, там мои племянники, они там вместе тусуются.
Сина ви привчаєте до швидкісної їзди? Ви як батько, який любить швидко їздити ще й по бездоріжжю.
Наверное, это на генетическом, на генетическом уровне передается, но уже сейчас я его не могу вытащить из машины, из руля. То есть просто любит посидеть, порассматривать, посигналить.
Чим буде займатися дружина, коли закінчить аспірантуру? Ви вже вигадали для неї роботу?
Время покажет.
Чим ви хотіли б, аби дружина займалася? Аби вона виховувала сина? Чи все ж таки займалася якимось бізнесом, власне, салон краси? Можливо, вона хоче бути телеведучою, акторкою, письменницею, галеристкою?
Вы знаете, я не карьерист, и она не карьерист. По большому счету, вот все занятия а, в жизни, они не так важны, как на самом деле общение с близкими людьми. Вот, вот это к чему мы стремимся на сегодняшний день, все-таки чаще друг с другом видеться.
Ну і об'єднати родину нарешті і жити усім разом. Можливо, у тому маєтку, який будує ваш батько у Межигір'ї. Чи буде там місце для вас та вашої дружини?
А, Кать, но ты понимаешь, мне, слава богу, есть где жить. <laughs> Вот я, я себе построю свой дом, да, в Киеве, да.
У Києві.
Вот планирую в ближайшее время, а, мне настолько надоела эта квартира, в которой я живу. А, она в неудобном месте, вроде бы в центре, но там можно попасть в пробку прямо во дворе. А, поэтому я сейчас, скорее всего, что ее буду продавать и искать место под дом.
Тобто є в планах, аби дружина переїхала жити до Києва. Можливо, разом з бабусею, тому що дружині буде підспір'я.
Я понимаю, что постоянно так жить э, неправильно в таком режиме.
Як при...
Видеться, видеться просто раз в две недели, там раз в неделю.
Ви зараз бачитеся з сином Іллею раз на два тижні. Він вас впізнає, йому лише півтора роки, у такому маленькому віці діти швидко забувають.
Он не только меня узнает, он очень радуется, когда видит, а значит, скучает. Это меня радует. Это есть бальзам на сердце.